Це що за така фігня виходить? Нам, людям, дали унікальну можливість уявляти в своїй голові те, чого він не відбувалося. Фантазувати, представляти, оце все. Таке не вміє жоден вид на планеті. І на що ми витрачаємо цю унікальну здатність? На те, щоб думати, як я помру з голоду, як все у мене не вийде, як люди будуть наді мною сміятися, як ракета прилетить в мій дім. Ну, на оце, так? Ну, правильно ж я вгадала? Замість того, щоб цілий день думати про те, що світ створений для мене, що в мене все вийде, що я успішний, що все буде складатися так, як мені потрібно, уявляти, як я подобаюся людям, як мій продукт злітає там і стає класним. Ну, на це ж ми не витрачаємо час нашу, якщо можна подумати, як все фігово. Давайте згадаємо, що те, про що ми думаємо, того стає більше. Якщо думаю про фігню, фігні в нашій житті, тьфу.